Із 25, із 26 депутатів присутні 17. Кворум є, є пропозиція розпочати. Хто за те, щоб розпочати друге пленарне засідання 81-ї сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Перед початком роботи я нагадаю, що ми можемо працювати, проводити засідання, виховувати дітей, навчати і так далі завдяки нашим Збройним силам. Але гинуть наші захисники, захисниці, тому я попрошу вшанувати пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання. Також нам треба утворити лічильну комісію. Я б сказав, пропозиція у складі, який раніше був, але у нас відсутній Чикало Володимир Михайлович. Тому давайте так, я пропоную: Таран Наталія Володимирівна, Пух Юрій Васильович, Павлік Роман Григорович. Не буде заперечень?
Ні.
Хто за дані кандидатури, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Можете сидіти на місці, тут рахувати нічого не буде. Так. І секретар комісії Михайло Максимович, будь ласка. Так як на минулому засіданні був обраний секретарем нашого засідання. Не буде заперечень? Ні. Давайте проголосуємо ще раз за Михайла Максимовича. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Порядок денний. Знаєте, шість питань. Хто за те, щоб взяти за основу порядок денний? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Чи будуть зміни, доповнення до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб в цілому затвердити порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Звучить сирена. Допрацьовуємо?
Так, да.
Дякую. Так, регламент. Ну, я думаю, теж до півгодини. Нема заперечень? Голосуємо. Хто за?
Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Переходимо до обговорення. Артем Валерійович Стрибко про обрання голови постійної комісії Зіньківської міської ради з гуманітарних питань. Була пропозиція Мануйло Світлани Олексіївни. Запитання будуть? Немає. Хто за те, щоб обрати головою постійної комісії Зіньківської міської ради з гуманітарних питань депутата Зіньківської міської ради Мануйло Світлану Олексіївну, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Вітаю Мануйло Світлану Олексіївну. Ага. Утрималась, так? Чи що?
Тетяна Миколаївна утрималася.
Утрималась, так? Ви дужче піднімайте руку, бо я не замітив. Вибачаюся, не звернув на вас увагу. Друге питання. Внесення змін до показників бюджету Зіньківської міської територіальної громади на 2025 рік. Тетяна Михайлівна Трохименко. Програма Кабінету міністрів «Пліч-опліч». От, і звернулася громада, щоб виділили їм 500 тисяч. Запитання будуть? Немає. Хто за те, щоб внести зміни до показників бюджету Зіньківської міської територіальної громади на 2025 рік, визначаємося, голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Прийнято одноголосно. Дякую, Тетяна Михайлівна. Артем Вікторович Литус про затвердження умов продажу об'єкта малої приватизації, що є об'єктом нерухомого майна комунальної власності Зіньківської міської ради. Романівка, клуб виставляється на аукціон. Чи з'явились запитання у депутатів? Запитань немає. Пропоную затвердити умови продажу об'єкта малої приватизації, що є об'єктом нерухомого майна комунальної власності Зіньківської міської ради. Визначаємося, голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Дякую, Артем Вікторовичу. Юрій Олексійович Жува. Про погодження наміру щодо співробітництва у формі партнерства Зіньківської міської ради Полтавської області та Новгород-Сіверської міської ради Чернігівської області. У нас це буде друга програма. Є такі громади, що вже по чотири громади форпости, які біля кордонів знаходяться і які знаходяться під обстрілами. Так що у нас буде друга. Чи з'явились запитання? Немає запитань. Пропонується рішення погодити намір щодо співробітництва у формі партнерства Зіньківської міської ради та Новгород-Сіверської міської ради Чернігівської області. Визначаємося, голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Утрималась Друмова. Так, земельні, дякуємо. Земельні питання. Володимир Анатолійович Зайченко.
Про затвердження документації землеустрою на земельні ділянки та реєстрацію права комунальної власності. Перше питання — затвердження ділянку, кадастровий номер 53 213 10 100 50 017 02095, це Березняк по вулиці Воздвиженській. Є запитання? Немає. Хто за те, щоб затвердити документацію землеустрою на земельну ділянку та зареєструвати право власності комунальної на ділянку, яку я назвав, визначаємося, голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. І друге питання — затвердження документації землеустрою на ділянку, кадастровий номер 53 213 10 100 50 014 2064 та зареєструвати право комунальної власності. Воздвиженська 64А, це ПРУ. Є запитання?
Немає.
Немає. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Дякуємо. Різне. У кого з депутатів будуть якісь зауваження, оголошення? Немає. Тому <clears throat> я дякую всім за роботу і оголошую друге пленарне засідання 81-ї сесії 8-го скликання закритим. І взагалі 81-шу сесію. Дякую всім, до нових зустрічей.